Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. До нас на продаж заїхала Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять третього року випуску. Оснащена два і п'ять літри бензиновим двигуном на повному приводі. Короб-, коробка у нас тут автоматична. Комплектація Skyactiv. Автомобіль на повному приводі. На гарній комплектації, має шкіряний салон, комбінований з алькантарою. Задній ряд сидінь в чорному кольорі. Також оснащена безключовим доступом. Електричний пакет регулювання, регулювання скла та дзеркал, електричне регулювання сидінь. По приборці ми бачимо пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів. Тут у нас бортовий комп'ютер, штатна мультимедіа, система кліматичного контролю, е, асистенти та керування режимами. Даний автомобіль на повному ходу, без жодних зауважень. Чекає на свого нового власника за адресою міста Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також ви маєте можливість придбати цей автомобіль в кредит або в лізинг. Приїхали, потестили, купили.